Друзі, добрий вечір. Сьогодні неділя, яке число? 25 серпня. Сьогодні такий день був, так скажем, легенький. Відпочивав, проїхався по магазинах, готуємося всією командою до чемпіонату світу по флет-методу, це фрістайл метод, в Болгарії, в Пловдів. Це грибний канал. Складна водойма, інформації дуже мало, але готуємося. І сьогодні в мене такий день, я займаюсь гачками. І заодно хочу вам розповісти і зробити огляд. Наприклад, у мене дуже великий асортимент гачків Gamakatsu, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями, що я візьму, що я не візьму з собою на чемпіонат. Зразу скажу, у нас, вірніше, не у нас, у мене <clears throat> за 2 місяці буде два чемпіонати. Це один Пловдів по флет-методу, і в кінці вересня, початок жовтня, це Кубок світу, не кубок, а чемпіонат світу серед ветеранів 55+. Туди їде команда, так скажемо, Фідерспорт, і я в їхньому складі. Тому я вам буду розповідати, спочатку зупинюсь на флет-методі, на короповій серії, флет-метод безбороддя, а потім закінчимо з вами, поспілкуємося на ну, по ловлі білої риби, гачки стандартні для класичного фідера. Ну і почнемо давайте з коропової серії, тому що їх у мене, в принципі, небагато, але вони є. Це, мабуть, відома всім серія «Спеціаліст». Є спеціаліст RX. От в мене ж 8 і 6 розмір. Чому в мене їх небагато? Тому що я зараз в класичному коропі дуже мало приймаю участь, можна сказати, не приймаю. Але такі гачочки в мене є. І Carp GT A1 Super. Вони такі кольорові, також непогана серія.
На класичний короп, на класичні коропові монтажі. Рекомендую. Чим вони хороші? Хороша форма, типу White Gape, дуже хороша заточка, тримають жала і міцні. Вони, тобто, такі гачки можна використовувати на, так скажемо, трофейну рибалочку. На флеті ми використовували і використовуємо спеціаліст RXBL, тобто Barbels. Серія Barbels, 10 і 8 номер, це два основні гачка з Gamakatsu, які ми використовуємо. До речі, коли ми зайняли друге місце в Угорщині на чемпіонаті світу, то повністю команда працювала на цих гачках, і вони себе повністю оправдали. А там велика риба була, і десятки, і більше. І вони всі витримали, все нормально. Хочу ще зупинитися на готових поводках. Деякі не вміють в'язати. Це простий класичний поводок. Ну, типа на донку, на удочку, на кукурузку, на коропа. 0,25 жилка 60 см. Тобто, хто не вміє в'язати, от вони готовенькі. Кожний повідець в окремому кульочку. Дуже зручно. Дуже зручно. Це отакі у нас стандартні. Ще у мене є отакий гачок, непоганий у неї загиб. От його, ну, напевно, тут не проходить він по флету. Да він і так не проходить, бо він бородковий. Шостий номер, метод хук, дуже непоганий загиб. Зверніть увагу. Gamakatsu G-Carp метод хук. Шостий номер. Мені дуже подобається оця форма гачка. Дуже похожа оця форма, така сама, трошки кругленький. LS2030B. Також такий короповий, але він з лопаточкою, тобто на такий, ну, стандартний безузловий монтаж, який робиться в класичному фідері. Є ще непогані такі гачочки. Я навіть не знаю, оцей восьмий номер треба переміряти. Ну, мені кажеться, він не пройде. Ні, шостий точно не пройде, а восьмий треба поміряти. У нас на флеті і, до речі, на чемпіонаті серед ветеранів обмеження 7 мм від жала до цев'я. Оця форма дуже класна. Це у нас LS5314F. Але восьмий номер, ну, скоріше всього, треба буде дивитися 10-й. Я, от, до речі, по-моєму, тут маю сверло. Це, по-моєму, якраз сімочка, яким я міряю гачки. От я таки штангенциркуль не взяв сьогодні з собою. Я сам брав його на рибалку і назад його не приніс. Ну, давайте цим поміряю сверлом. Як він у мене. А гачочок мені дуже подобається. Він ще загнутий так. Да, проходить. От якщо цей гачочок пройде, то ми його на ветеранів, я його зразу відложу сюди.
Ну, а це коропові, це чисто коропові, ми їх поки що на чемпіонат світу не розглядаємо. <clears throat> Далі дуже цікаві, і я думаю, що якийсь із них ми точно будемо використовувати. Це отака серія G-Bard, G-Barbless, так і називається G-Barbless. Це безбороді гачочки. Я зразу вам скажу, яка у них ціна. Оцей синенький G-Barbles коштує 129. До речі, зараз на Fish Fish акція. 16 номер. Трошки, звісно, замалий. Ну як трошки? Це поплавочникам краще. 16 і 16. Це дуже маленький. Це поплавочники. Хто любить безбороді гачки, поплавочники, я думаю, що їх особливо штекеристи використовують, то це вам треба провіряти. Там називається він ще Кама Грін. Чи Гамма Грім, чи Кама Грім. Зараз я їх подивлюся, де вони тут в мене. Це, мабуть, буде це довго шукати. Давайте я. Кого зацікавив краще той гачочок. Ну, я бачу, вони 126 гривень, а були 158, 161. Подивіться, це поплавочники. Далі, друга по величині у мене серія, 14 і 12 номер. От оці цікавенькі, класична форма. Класична. Я думаю, що вони і на поплавочок, а от 12 номер ми дуже подивимося, може і на флетик попробуємо їх. Там, може, маленька насадочка треба. G-Barbles All Round називається. All Round. Ну, 14 це теж поплавочники, а от 12 треба буде попробувати. Ми їх візьмемо з собою, будемо тестувати. Ну, і от саме цікава серія, і тут є більш-менш асортимент наших розмірів. Це G-Barbles White Gape Maggot. Тобто White Gape і опариш. Maggot – це опариш. І от я дивлюсь 10 номер, самий великий, то він під опариша буде нам самий раз. На жаль, ті трошки, мабуть, будуть замалі. Ну, от 12 ще також можна буде пробувати. А 14, 16, ну, хіба дуже акуратна риба. Будемо брати всі, але трошки замало. Нам би навіть вісьмірочку би непогано бути, але їх в наявності не було. Я замовив всі безбороді, щоб оприділитися в розмірах. Тому що, ви ж знаєте, всі виробники, один восьмий номер один розмір, другого виробника дивишся, там зовсім інакше, отакий, блін. І от думаю, от дивіться, тут навіть в Gamakatsu.
Оце шостий номер, але він здоровенний. А там десяточка, він малюсенький. Тут трошки, звісно, нерозбериха. Отакі от безбороді на флет метод будемо тестувати. Бо там на каналі, в Пловдіві, то є і короп, є і карась, але інколи не то, не друге не клює, або сектора можуть бути нерівнозначні, то прийдеться ловити якусь, може, іншу дрібну рибку. Не знаю. Ну, поки ми беремо всі варіанти, а там будемо розбиратися. Так, а ну а на білу рибу, на Угорщину, Шезет, по-моєму, називається місто Шезет, також грибний канал. Беремо такі бородкові, там дозволені бородкові гачочки. Ну, ці ми не беремо, це от для просто показати, що є знову ж таки для класичного фідерочка, от для платвички, для верховодочки є готові повідці. 0,10 лесочка, 45 см. Дуже непогані. От є брім 0,10 45, друга трошки загибчик. Тобто є готові поводки, хто не вміє або хто лінується в'язати, будь ласка, запам'ятайте отакі упаковочки, вони є в наявності. Далі, от саме мені подобається ця серія для білої риби, це A1 Team Feeder, Fine Feeder, така серія. Це більш, знаєте, мені нагадує він такий лящову загиб, лящову карасьову. І от десяточка номер буде, я думаю, саме раз на коропові, на карасьові оті в Венгрії поводочки. Дуже непогано. Вони лопаточкою в'яжуться, ну, фідеристи вміють це в'язати, і треба буде їх, звісно, тестувати. Але теж би, мабуть, було б, ще б восьмий номер був би, було б дуже супер. Ось такі упаковочки А1, Team Feeder, Fine Feeder. Лящ, карась, короп невеликий. Оці гачочки рекомендую, дуже непогані. Отака серія мені перший раз попалася в руки. Team Feeder Fine Carp називається. Ну, з назви ви зрозуміли, що це, в принципі, предназначено для коропа. Якраз такі розміри, якраз 10, 12 і 14. Він уже 10 вже більш-менш нормальний, навіть я рахую, кукурузку можна ставити. Трошки проволочка грубша, тобто не розгинається, не буде розгинатися. От я думаю, що це один із основних буде гачочків у нас на Угорщині. Оці. Будемо обов'язково, треба буде ще, мабуть, замовити 10 номера. 10 номера. 12 трошки менше.
Я думаю, короп є короп, треба більше гачок. Це от карась, знову ж таки лящ, акуратний короп, обережний, то можна і зменшувати гачочок. Хороша серія, мені дуже подобається. А1 Team Feeder Fine Carp. Запам'ятайте, така розовенька така упаковочка. 10-й номер, я думаю, що це буде бомба. Пушка, бомба. Ось цей розмір нам проходить. А1 спеціаліст, 8 номер. Такий грубша проволочка, оце якщо на класичному фідері на каналі, тому буде короп такий більших розмірів, то може ми і такі будемо тестувати. І ще мені подобається форма загину ось цього LS 2293F. Мені подобається під кукурузку, під опариша. Я думаю, декілька опариша буде непогано, цікавий, цікавий гачочок. Будемо тестувати. І от 2120 також така продовгувастий. 2120 знову ж таки, тут різні номера, по-моєму. Ні, то восьмерочка. Чому продовгувастий мені подобається? Там, можливо, і хробак може працювати червоний. А для червоного хробака треба ців'йо трошки вище, довше. Оце от непогане. І таке проволочка не тоненька, тобто він буде міцний на розгиб. На розгиб він буде міцний. Далі. Далі серія у нас <coughs> 5314. Також цікавий гачок. Цікавий. На коропа дуже цікавий. Чим він цікавий? Він в розмір точно проходить, восьмерочка. Мені подобається форма і загнуте нижнє колечко. Тобто, коли в'яжеться поводок буде трошки грубший, наприклад, 19, 22, а може і 25, то не буде такого перегиба. Отут задня частинка отак от підігнута. І тут, виходить, цев'йо буде поводочок продовжений. Я, може, колись вам зв'яжу, покажу. Але зверніть увагу, хто ловить класичним повідцем коропа LS 5314F, я думаю, що буде непоганий варіант. Непоганий варіант. Також цікавий гачок 2210. Є 8 номер, є 12 і 16. 14-го нема. Ну, 16, мабуть, трошки замалий. Він піде більш карасьовий, лящовий. Відкладаємо, а от короповий от буде, давайте ми поміряємо, намірно, вісімочку. Мені цей розмір подобається, лиш би він пройшов по розміру. Нагадаю, що розмір від ців'я до Жала 7 мм. Я боюсь, що тут більше. Хоча, може, і пройде. Беремо так гачочок і всередину сверло, блін, є, проходить, але туго. Як це розцінювати? Можна сказати, не проходить, а можна сказати, проходить. Знаєте, що можна зробити? Трошки схитрити. Взяти плоскогубчиками і чуть-чуть, чуть-чуть підігнути, буквально десяточку, дві десяточки. І він буде шикарний гачок. Слухайте, він мікробородочку має, загиб прекрасний. Оцей от треба буде, мабуть, ще замовити. 8 і 10 номер буде супер. 10 якраз нема. 12, 12, 12. Так, трошки замалий, але 10 треба. 10 і 8. Вісімерочку можна піджати. Оці гачочки треба звернути на них увагу. Мені вони сподобались <clears throat> дуже. По коропу. Під кукурузку має працювати. Ну і остання така серія, ну не остання, а от 2210, це 14, це ми вже їх розглянули. От метод Gamakatsu Feeder Strong. От все в назві понятно. До речі, дуже непоганий такий форма загибу. Восьмерочку би треба, я ще пошукаю, подивлюсь по інтернету. Десятка підійде, дванадцятка, мабуть, буде трошки замалий. Ну, його можна і на класичний фідер, тобто на ляща, на карася. Просто там, де ми будемо в Угорщині, там, ну, в основному буде короп. Темпова рибалка по коропу, щоб ви зрозуміли, класичний фідер. Буде дуже цікаво і складно. Попробуємо потягати коропа на класику. От десяточка і, мабуть, вісімочку треба пошукати. Я їх відкладу, буду завтра напишу списочок і пошукаю, або напишу навіть на fish-fish, може, десь у них там і завалялося. І от цих там 3-4 варіанти гачків ще треба дозамовити. Ось такий огляд. Я думаю, що деяким є любителі у нас Gamakatsu. <clears throat> Хороші, цікаві форми, цікаві рішення такі. Тому, хто шукає собі гачок, особливо по коропу, по карасю, по лящу, зверніть увагу на ці серії, що я вам розповів. Замовте по одній, по дві пачечки, потестуйте, ну, попробуйте. Я думаю, вам сподобається. Вони, вроді би, на перший взгляд дорогі, там 120 гривень, 130, але тут 25 штук, я дивлюсь, в пачечки. У таких голубеньких пачечках 25, у тих великих 20. Отак подумаєш, поділиш І вже не такі вже вони дорогі. І поки що є акція на Fish-Fish, <clears throat> звертайтесь, тут є картинки, є всі форми, можна замовити. Є і по спінінгу деякі варіанти цікаві. Хто любить, любитель спінінга на джиг, на живця. Дуже багато варіантів. Тут 6 сторінок гачків. Тому звертайтесь, купуйте, тестуйте і пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось, який гачок краще показав, який гірше. Може, я на якийсь не зверну увагу, а ви мені підскажете, я на нього зверну увагу. Отакі от. Так що, не знаю, яке відео вийде перше. Вже є в мене готова друга частина по ставках. Там є вже я визначив вже переможців. Ну, я думаю, що це відео вже буде після ставків. Все, хлопці, дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, хто користується гачками, якими. Діліться, і ми будемо далі спілкуватися. До речі, в якості реклами, от мені прийшов подаруночок від Fish-Fish. Отака брендована футболочка. Хто любить такі речі брендовані, рекомендую. Чому? Тому що тут десь була навіть бірочка, я хотів вам показати. Ну, факт в чому, що ця футболка, це вже не синтетика, це 100% натуральна бавовна. Тобто вона не парить, на тіло дуже приємно, тому зверніть увагу. Бо я знаю, раніше у мене ж були всі майки, футболки, там, жилетки SPORTEX, була така синтетика. Оце, от я сьогодні одів, дуже приємно на тіло. Так що рекомендую, хто любить такі от речі, звертайтесь на Fish-Fish, вони є в продажу. Є, по-моєму, теж на них є акції. Все, тепер точно до побачення, тихої ночі. Пока.